Якщо ви шукаєте затишне місце, де можна випити філіжанку кави та просто приємно провести час, тоді вам у кав'ярню Coffee and Cake. Лише одне відвідування даного закладу змусить повертатися сюди знову і знову.
Coffee Cake – саме те місце, де можна завжди відпочити. Завжди приємний аромат кави, завжди спокійна лаунж-музика, доброзичливий персонал та смачна власна випічка. В нас багато вже постійних клієнтів, не дивлячись на те, що ми нещодавно відкрилися.
Вибагливі відвідувачі будуть 100% задоволені, адже кавова карта вражає різноманітністю. Втім, хто байдужий до гіркого напою, може бути підкорений розмаїттям чаїв.
В нас справжня італійська кава Бонді, багатий вибір на кожного споживача окремо. Є міцна кава, як еспресо, є подвійна порція, це для дуже енергійних людей, є кава з мінімальним вмістом кофеїну, є ніжна кава з молоком, з вершками, взбитими вершками, шоколадом, карамеллю, вишнею. Та зараз багато беруть з медом. Лате медовий зараз дуже популярний в нас, тому що це як смачно, так і корисно. Якщо люди не п'ють каву, в нас також є величезний вибір чаїв. Не дивлячись на ті чаї, чайна карта, яка в нас була, це білий, чорний, зелений та фруктовий чай. З'явилося багато корисних чаїв. Це з шипшиною, ромашкою, калиною, ожиною.
Також двері Coffee and Cake завжди відкриті для ласунів. Різноманітні тістечка, торти, желе, печиво не залишать байдужими жодного клієнта, адже все це власного виробництва і виготовлено із душею.
Десерти на різний смак: бісквітні, творожні, желейні, фруктові. Навіть для тих, хто сидить на дієті, є, наприклад, штрудель. Мінімум тіста та дуже багато родзинок та яблук із медом. Це теж і смачно, і корисно.
Щочетверга тут проходять різноманітні майстер-класи для дітей. На них малеча із задоволенням виготовляє вироби, які згодом дарує своїм близьким. Також у кав'ярні час від часу діють акційні пропозиції, тому нерідко можна побалувати себе чимось за півціни або отримати щось у подарунок.
В нас завжди проходять якісь акції, вони не довготривалі, але це дуже приємно і несподівано буває, і завжди різне. Може це бути десерт плюс десерт, чи десерт другий за півціни, чи зараз в нас проходить акція, якщо ви берете каву без молока, наприклад, еспресо, американо, та ви можете взяти печиво імбирне та лимонне. Наша новинка новорічна до свят.
Але окрім теплих напоїв та солодощів, тут можна перекусити, поспілкуватися із партнерами і влаштувати романтичне побачення.
А оскільки у закладі є Wi-Fi, то для відвідувачів за потреби не стане проблемою відправити пошту або прочитати останню новину. До речі, стосовно новин, їх також можна черпати з свіжої преси, якою забезпечують у Coffee and Cake. Отож, якщо ви бажаєте випити філіжанку кави у затишній атмосфері чи корисний чай з обліпихи, провести гарно час із родиною або подарувати шматочок свята дитині, обов'язково завітайте у Coffee and Cake, адже саме тут зупиняється час і настає мить насолоди. Олена Сохонда, Андрій Пугач, студія «Бард».